Временных лет, як там написано, коли вояки йшли захищати свою батьківщину, то вони приносили клятву своїм родинам, своїм громадам. Цитую: «Лучше ж би потятим бути, аніж полоненим бути». Тобто краще вмерти, аніж здатися в полон. Тобто в нашій нації генетично закладені ці якості. Я правду кажу? І чомусь на думку мені сходять слова Тараса Григоровича Шевченка, що треба боротися за свою свободу. Добра не жди, не жди сподіваної волі. Вона заснула, Янукович її приспав. А щоб збудить хиремну волю, треба миром, громадою обух сталить, та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить, а то проспить собі небога до суду Божого страшного, страшного суду. І ці великі слова нашого великого поета показують нам шлях, що нам треба почистити цю країну від цієї нечисті. Ми маємо жити у вільній, свободній країні. Ми маємо самі вирішувати свою долю. Ми маємо оновити нашу землю і наше суспільство. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Україні!